Вітаю вас у просторі спокою та гармонії. Займіть зручне положення, де вас ніщо не потривожить наступні кілька хвилин. Відчуйте опору під собою. Дозвольте своєму тілу розслабитися. Пам'ятайте, що ви завжди можете м'яко відкрити очі, зробити кілька звичайних вдихів, поворухнути пальцями рук і ніг, повернутися до звичайного стану свідомості. Ви повністю контролюєте глибину своєї практики. Зробіть глибокий вдих і повний видих. Уявіть, що ви стоїте на теплому піску біля Чорного моря. Відчуйте, як ваші стопи м'яко занурюються в пісок. Перед вами розкинулося безмежне море, спокійне та величне. З кожним вдихом ви вбираєте свіжість морського повітря. З кожним видихом відпускаєте всі турботи. Прислухайтесь до ритму хвиль. Вони м'яко накочуються на берег. Теплі промені сонця огортають ваше тіло, починаючи від стоп, підіймаючись до колін. Тепло розливається по стегнах, животу, грудній клітці, плечі та руки наповнюються легкістю. Шия та голова розслабляються повністю.
Уявіть, що ви спокійна морська глибина. На поверхні можуть бути хвилі, але тут, у глибині, повний спокій. Ви частина цього величного моря, безмежного, мудрого, спокійного. Відчуйте, як цілюща морська енергія омиває кожну клітинку вашого тіла. Солоні бризки очищують вашу ауру. Морське повітря наповнює силою. Ви в повній безпеці, у повній гармонії.
Залишіться у цьому просторі спокою. Відчуйте, як морська сила стає частиною вас. Ви можете повертатися сюди будь-якої миті. Повільно починайте повертатися. Відчуйте своє тіло, поворухніть пальцями рук і ніг. Зробіть кілька бадьорих вдихів, потягніться, якщо хочеться. Повільно відкрийте очі. Подаруйте собі легку посмішку. Якщо відчуваєте запаморочення чи дезорієнтацію, посидьте спокійно ще декілька хвилин, випийте води, зробіть кілька звичайних вдихів і видихів. Дякую за спільну практику.